Сьогодні ми привезли препарати, які дуже потрібні для поранених військових та цивільних. Зібрати та доправити ці ліки нам допомогли наші французькі партнери. Дякуючи їм, у нас є змога допомагати і надалі Херсонщині та херсонцям.
Щиро вдячна благодійній організації Rise of Ukraine за надану сьогодні благодійну допомогу для закладів охорони здоров'я деокупованої частини Херсонської області. Це є базові препарати для амбулаторного лікування, цукрознижуючі, гіпотензивні препарати для шлунково-кишкового тракту, які щоденно і повсякденно використовуються. Це є препарати і розхідні перев'язувальні матеріали для хірургічних відділень.